Мої вітання з півдня України. Вітаю всіх підписників, а також гостей мого каналу. Вітаю всіх, хто завітав у гості. Сьогодні, любі, хочу вам показати свою клумбу в горшиках, а також хочу показати свої гортензії. Це моє нове захоплення, <laughs> моя нова садова любов. Так, бо це перший мій досвід вирощування волотистих гортензій, а також в мене є сорти гортензій садових, макрофіл, і я вам хочу показати, які вони гарні. І хочу також сказати, що так, ці рослини, вони ще називаються гідрангії. Так, вони потребують поливів, вони потребують вологого повітря, але я хочу сказати, що я особливо з ними взагалі не заморачуюсь. Ось не заморачуюсь і все. Підліваю, підліваю. Навіть рослини в горшиках, які ростуть у мене, вони небагато потребують уваги до себе і досить непогано виглядають. В мене дуже мало місця, тому я не могла собі дозволити купити сорти великих волотистих гортензій. І коли я дізналася, що є карликові сорти, міні, літл, я дуже захопилася і почала збирати невеличку колекцію таких гортензій. Знову завила сирена, і з цього приводу хочу сказати, що так, любі, це друге наше літо під час великої війни, цього божевілля, цього нещастя. Але якось ми адаптувалися до цього всього. Люди взагалі, вони дуже-дуже адаптовні істоти. Ні, не біль не став меншим, він просто став хронічним, тупим. Не лють не стала менше, але ми адаптувалися. І ось вирощуємо рослини на тлі цього всього, як я завжди кажу, це якийсь просто сюрреалізм. Сюрреалізм нашого життя. Але що ж ти зробиш? Це наше життя, це наше літо. Маємо жити, намагатися жити. Повертаюсь до гортензій і хочу сказати, що звичайний мій ґрунт садовий для них не пасує. Чому? Тому що їм потрібен ґрунт кислий. Я також не дуже заморачувалася з тим ґрунтом. В деяких горшиках тут є ґрунт просто, який я взяла під хвойними рослинами. В деяких горшиках є ґрунт, який я змішала п'ятдесят процентів торфу кислого і п'ятдесят процентів якогось універсального ґрунту, який в мене був. Ну і ось вони зростають і дуже-дуже вони мене тішать. Вони дуже гарні, подивіться.
Ось такий дуже-дуже-дуже гарний, славний малюк. Це гортензія Skyfall. Чудовий-чудовий сорт. Оця волотиста гортензія Skyfall. В неї великі квітки. Як бачимо, в цих шапках в неї досить великі квітки. В інших гортензіях трохи менші. І Skyfall, він на зріст має бути десь до метра двадцять. А інші рослини, вони ще більш карликові, і в них ріст буде ще менший. Skyfall найбільше зараз з моїх гортензій ось такі шапочки утворилися. Він має три шапочки і ще один пагон має, і на ньому ось-ось тільки починає утворюватися суцвіття. Skyfall. Селекція Нідерланди, дві тисячі вісімнадцятий рік. Досить свіжий сорт. Дуже-дуже мені подобається. Трохи є такі цяточки на квітах, але це ніщо інше, як мегафол. Я оприскувала всі рослини свої, і ось трохи залишилося на квітах. Ну, але це таке. Я оприскувала завжди ці гортензії разом з іншими своїми рослинами, нічого особливого для ні-, для них я не давала. А крім того, що в горшики навесні ще я вкладала осмокот, але вже потрібно його оновити. І, як бачимо, ось на листячку трохи є нестача азоту, мені це здається, але це тільки в Skyfall. В інших гортензій моїх волотистих цього немає. Ось такий гарний Skyfall. Гортензіям притаманно змінювати кольори. Skyfall також не виключення є. В нього ось ці квіти були більш світлими, майже білими, а зараз він почав зеленіти більш. І ось тільки в нього тут світленькі, а знизу вже більш темні. Ну, це дуже цікаво. Вони не набридають, вони весь час різні. А ось цей красунчик – це гортензія волотиста Бобо. В нього навпаки дуже дрібнесенькі квіточки. Але оці волоті, які вони утворюють, вони такі ажурні, гарні. Подивіться, яка краса. Ось така якась трохи недорозвинена, ну, мабуть, було замало світла. Але в цілому я задоволена, як зростає ця гортензія. Всі ці свої гортензії я формувала, бо я прочитала в англомовному джерелі, що гортензії волотисті дуже залежні від обрізки, як і троянди. Можна не обрізати, але нічого не буде. <laughs> Будуть дрібні якісь ці волоті, але ж ми хочемо, щоб вони були гарні.
Ось такий бобо, це також досить новий сорт. Якщо мені пам'ять не змінює, це десь дві тисячі одинадцятий рік. Бобо має бути на зріст не більше сімдесяти сантиметрів, ну навіть якщо в нас на півдні він буде трохи вищий, але все рівно це карликовий сорт. Міні, літл. Ось такий бобошка. Зростає в горшику, до речі, ось саме в нього звичайний ґрунт з-під ялинки. Ось, як бачимо, йому все пасує, в нього немає ніяких ознак нестачі поживних речовин. А ось ця гортензія – це також карликовий сорт, це Little Fresco, або ще називають його Little Fries, і він вже почав змінювати свій колір. Ось в нього з'являється вже трохи рожевих кольорів. Little Fresco має бути найнижчий з цих сортів, він має бути десь приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів заввишки. Ось такі в нього волоті, дуже-дуже набиті. Якщо в Скайфола квітки великі, в Бобо маленькі, а в цього щось посередині. Ось такий. Вже трошки в нього змінюється також колір. Дуже-дуже я задоволена цими рослинами. Моє захоплення почалося з гортензії садової «Нескінченне літо». Так вона мене вразила своєю красою і довготривалим квітінням. І потім я звернула увагу на волотисті гортензії, вони більш морозостійкі, і мені здається, що вони взагалі невибагливі. Якщо ось гортензії садові, вони можуть навіть втрачати тургор, якщо їх вчасно не підліти, то ці вони просто квітують і все. Ну так, звичайно, потрібно підлівати. Тим більше, що в горшиках, тим більше, що це південь в нас, спека. Ну, але це дуже-дуже неважко. Але яка краса, уявляєте, в цю спеку, а вони такі свіжі, а в них такі холодні кольори. І така форма нагадує якесь морозиво. Фісташкове морозиво, бобо красунчик. Ну все, вже досить намілувалася я і вам вже напоказувала, що хочу показати вам Гортензії, які в мене зростають в палісаднику, ось там, <laughs> виглядають також. Подобаються вони мені, і вони також там зростають в горшиках. Бо це такі, знаєте, яслі для гортензій. Якщо що, я буду їх або пересаджувати в більші горшики і вже виставляти сюди, до цієї клумби з горшиків, або можу знайти для них місце постійне. Зараз підемо подивимося на них, як вони там виглядають. Також дуже-дуже гарні. Навесні давала в горшики осмокот, осмокот Блум. Ну, але вже там скінчилася дія того осмокоту. Ще підливала ось такими добривами. Я не купила добрива, бо їх не було спеціальних для гортензій. Купила ось такі для лохини, черниці та журавлини. Чому? Ну, бо це рослини теж потребують кислого субстрату, кислих ґрунтів. І тут в цьому добриві є сірка, а сірка вона саме закислює нам воду для поливів. І я підживлювала також в невеликих давках, в невеликих дозах підживлювала свої гортензії, але це не важко робити. Ось ця гортензія, вона має назву Little Spooky. Little, ну це також маленька гортензія, але вона тільки-тільки ще починає утворювати суцвіття. Ну, я гадаю, що це не тільки особливість сорту, тому що вона була дуже коротко обрізана. Дуже. Ось це все нові пагони, бо коли я її отримала, це було щось жалюгідне. Було багато тоненьких якихось гілочок, і я розуміла вже, що нічого з цього не буде. Я це все обрізала, і ось ці вже свіжесенькі в мене в цьому горшику гортензія наростила і, мабуть, буде квітувати. Подивимось. Little Spooky. Маленький привіт. Ось ще дуже цікава рослина, але пес в мене об'їдав і гортензії, і цю рослину. Не зразу я зрозуміла, що це за шкідники. Бачите, це така гейхерела ампільна. Ось вона також зростає в горшику, ну нібито непогано, але він пооб'їдав добряче. Тому попереду поставила горшики з лавандами. Лаванди він не їсть. Ось так, захищаю також і гортензії. Гортензії також йому смакували, він також об'їдав листя. Сонечко вже сіла майже. Дивіться, як тут приємно <laughs> квітують ехінацеї. Троянди зараз дуже-дуже малі. Дуже малі, але великі гортензії.
Ось так зараз в мене виглядає нескінченне літо. Це та сама гортензія, яка в мене викликала подив. І я почала збирати колекцію гортензій. Вона була різна, я вже її показувала, а зараз ось так змінює колір на зелений. Дуже цікава зміна кольорів. Я ж кажу, вони завжди різні, вони не набридають за рахунок цього. Дивовижна рослина, дивовижна. Ось такі величезні зелені шапки зараз вона має. Хм. Дивні рослини. Ось, любі, зверніть увагу, які маленькі квіти зараз утворюють троянди. За рахунок спеки це Ешлі. Гарна квіточка, але дуже дрібна. Або ось ця троянда гарно квітує. Дуже гарна, але квіти дуже малі. Альбрехт Дюрер. А ехінацеї, вони дуже витривалі. І вони завжди гарні, обожнюю ці квіти, але, але йдемо до гортензії. Ця гортензія також мене дуже потішила. Я її купувала як Hot Red, але, як бачимо, червоного кольору немає. Або це не Hot Red, але я хочу сказати, що я дивилася в Ютубі, також вона не червона в людей. Також якийсь такий колір гарний, але не червоний. Ну, але не знаю. Як би то не було, але вона дуже мені подобається. Вона дуже-дуже гарно квітує. Утворила ось такі міцні пагони. Потім буду думати, що з нею робити. Вона посаджена в горшику, як я казала, горшик прикопаний. За рахунок цього вона не перегрівається. Вона має гарні, гарні тут умови. І потім вже буду думати, або винесу її на той рік. <laughs> На той рік. Ну, можна буде винести і поставити поряд з іншими гортензіями, волотистими в горшику, або, можливо, пересаджу десь на постійне місце. Але я дуже задоволена цією рослиною, дуже. Ось ці, як бачимо, суцвіття вже змінюють також свій колір, але цвітіння це було дуже-дуже довгим, дуже довгим, любі. Дуже гарно. Перший рік в мене, і ось таку вже вона дарує радість. Дуже гарна рослина. А це Хорнлі. Що я хочу сказати про неї? Вона любить утворювати пагони. Я її дуже сильно обрізала, залишала їй мало цих пагонів, вирізала просто всі малі, слабкі. Вона знову наростила якийсь величезний кущ. В неї досить такі дрібненькі шапочки ці, не такі великі, але також дуже гарні. Гарно все. Дуже-дуже гарні квіточки має.
Також вона посаджена в горшику, і я вважаю, що для цієї гортензії було б краще зростати в горшику, тоді можна було б краще якось її сформувати, бо вона просто порозкидалася на всіх своїх сусідів. Бачите, що робиться там десь квіти. Ось. Ось це все вона, ось це, ось, ось це все, оця маленька одна гортензія. Але в мене вона вже другий рік, той рік вона взагалі не квітувала, а в цьому році порадувала ось такими невеликими шапочками, але подивіться, яка гарна кожна квіточка. Гарненька, пригарненька. І вони різні, вони відрізняються. В цієї ось такі квіти, а тут і форма інша. Ось такі гарнюські. Такий самий полив, як і в гортензії волотистих, я їм роблю. Або дощовою водою, але не завжди вона в мене є. Якщо немає, то звичайну нашу воду беру і додаю до неї трохи лимонної кислоти на відро, десь ложку чайну. І підливаю, як бачимо, в них все добре з листячком. Воно зелене, немає хлорозу. Ну і це означає, що їм все пасує. І це дуже добре. Ось такі гарнюсічки. І мені подобається, що це кущі. Так, вони листопадні, вони, можливо, можливо, потребують якогось укриття на зиму, ось саме ці гортензії садові. Але в них довго тривале квітіння, дуже-дуже декоративні рослини. Цю гортензію показувала в відео дуже пізні посилки. Там в мене ще була маленька гортензія, але вона не пережила. Вона взимку вижила, а потім вона навесні вже випріла. А ось ця, як бачимо, вона зимувала в горшику, все з нею добре. Ну, в нас на півдні, так, вони трохи потребують догляду, трохи потребують поливів, бо не завжди в нас є вдосить дощів. Ґрунт в нас також їм не дуже <laughs> пасує, потрібно його поміняти, але в цілому я не можу сказати, що ці рослини якісь вибагливі. Вони не хворіють, вони довго, довго, придовго квітують, вони неймовірно гарні. Я просто в захваті від гортензій.
Це моє нове захоплення. Спочатку були троянди, а зараз ще й гортензії додалися. Ось такими. Дуже тішуся, що зробила таку для себе клумбу в горшиках. Ну, це як завжди, знаєте, якщо чогось немає або це важко і цього хочеться. Я багато бачила в англійців, я дивлюсь іноді їх відео, і завжди в них якісь рослини в горшиках, і завжди мені це так подобалося. Так, в нас це трохи морока, ну бо в горшиках, звичайно, пересихає ґрунт швидше, але все рівно. Тут в мене є такі рослини, що взагалі дуже гарно зростають в спеку, навіть в горшиках. Це очітки відні, лаванди, або ось так, такий барбарис, це також міні-сорт. Їм все подобається, навіть в горшиках. Так, гортензії потрібно підлівати, ну та й що? Їм небагато потрібно води, насправді. Але це так гарно виглядає, дуже-дуже тішуся, дуже приємний вигляд. Нічого тут не було. Просто було місце під виноградом. А зараз ось таку маю маленьку клумбу в горшиках. Ще не можу пройти повз. Лілейник цей також квітує в мене вже досить довго. Квіточка одна тримається одну добу, але вже їх було, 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 і мені дуже подобається ось ця гейхера, її колір. І поряд з цими жовтими ніжними квіточками, ну це просто супер. Це ще хосточка маленька, тут також карликова, бо в мене ж мало місця, квітує. Ось так. Дякую за перегляд, дякую за підписки, за коментарі. Дякую, любі. До зустрічі!